Ідемо автограф візьмемо.
О, у нас для вас сюрприз.
Дай Боже.
Більше ні.
Це крісло зроблене під мою дупу.
А,
Шкіра свіжовичавленого бізона.
а тут електросидіння. О.
Матінко моя Христова, що ти кажеш, жінко?
Я їду на фронт з вами, буду працювати водієм.
Як на Каєні ганяти на фронті? Ми поїхали на Херсонщину воювати. Мадярські пташенята, цвірінь, цвірінь, йопта.
Стріляти по...
Стріляти по підарасах. Славна Кавунщина наша. І ми зараз рухаємося до моря. Ми вже, ми вже рухаємо, ми полетіли, влупили, зробили великий бадабум.
Скоро буде Крим.
Я теж боюся інколи. Мені теж буває страшно. Ми, бляха, залізні люди, йопта. Ніхіра собі! Ти бачиш? Братан, дивись, оце вона!
Точно?
Точно! Ідемо автограф візьмемо.
Ой, привіт!
Це ж вона!
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
О, клас!
Привіт.
Ой.
Радий тебе бачити.
Я також рада тебе бачити. І у нас для вас сюрприз.
Дай Боже. Вітаю.
Сюрприз такий, такий хороший, такий робочий сюрприз. Ось дивись, це твоя тепер лялечка.
Воно.
Придумай їй ім'я.
Моя ти. М-м-м.
О!
Запах свіжого мотору.
Ну, що тут точно свіже і нове, це гума. Вона новенька, вона просто новенька гума.
Новенька, красивенька.
Вона просто на ній бджілка не сиділа.
М-м. Клас, просто, просто.
Що скажете, попрацює автівка?
Я, я наразі, я мушу сісти в неї. Я, я, я мушу сісти.
Давай, давай, відчуття, відчуття. Боже, який класний. <laughs> Який він класний.
Офігеть.
Я за нього радію, як більше ні.
Це крісло зроблене під мою дупу.
А, клас! Ой!
Прикольно. На кожну кісточку своя ямочка.
Ямочка на кожну косточку.
Класно.
Аромат шкіри, аромат справжньої, е, така,
М-м. А, шкіра свіжовичавленого бізона.
ну така справжня німка, дівка така, хльостка.
М-м. Для такого козака, як я, проблемно знайти автівку, де би я поміщався, бо мої ноги завжди страждають. Завжди.
Височенький. Ну що там, позаду місця достатньо?
А тут а, абсолютно. Абсолютно. Я думаю, що якщо трошки ще ущемити водія.
Такого маленького посадити, як я, попереду, то тоді троє точно сядуть, сядуть ззаді.
Так. Так. А ну, пробуємо.
А тут електросидіння. О.
Матінко моя Христова, що ти кажеш, жінко?
Так, пробуємо.
Все, бачиш?
Офігеть!
Я, я, я ж мінік, я ж мінік, я місця багато не займаю.
Нічого собі.
Пропоную, я їду на фронт з вами, буду працювати водієм.
Поїхали.
Це, виходить, автівка разом з Яшкіною переходить чи ні? А ми подивимося, що там насиплять нам на коментарі, тому що я вважаю, що Збройні Сили України мають їздити на нормальних автівках, а, а не просто на якомусь мотлахі.
А, це шикарна автівка. Це шикарна.
Тому я закликаю, друзі, не зупинятися, донатити, допомагати. Війна триває, війна триває жорстка. Розкажи трішечки те, що можна казати, взагалі, звідки ваш підрозділ, скільки воюєш, і ну, як так сталося, що ми сьогодні ось бачимося. І, і, і саме найголовніше, і саме класне те, що в твоєму підрозділі жодної не було втрати, і дай боженька, щоб всі, всі, всі хлопці наші жили, всі були здорові, всі були мужні і позитивні, такі, як ви. <laughs> Ось, розказуй.
Моя зірочка. Отже, з початку Великої війни, з двадцять четвертого лютого, ми знайшлися нашою сім'єю у двісті шостому батальйоні територіальної оборони. Він формувався в Києві, це Подільський район, батальйон Подільського району. Ми брали участь в київській кампанії, це Ірпінь, Буча, Мощун. А згодом при звільненні Київщини ми поїхали у складі двісті шостого бату, як вже ми були в складі другої штурмової роти, ми поїхали на Херсонщину воювати. Сім місяців славно повоювали на Херсонщині.
Херсончик.
Так, славна Кавунщина наша, славна Херсонщина. Власне, довоювалися до звільнення Херсону у складі другої штурмової роти двісті шостого бату територіальної оборони. І на базі цієї ж роти створилась, створився окремий підрозділ узвод аеророзвідки «Птахи Мадяра». Так.
Докази відразу.
Пташенята, мадярські пташенята, цвірінь, цвірінь, йопта.
Мадяр, ми вас любимо і пишаємося тим, що ви робите.
Батько наш мадяре. <laughs>
<laughs> Прозвучало на правах реклами.
Так є. Згодом в складі вже двісті п'ятдесят першого батальйону територіальної оборони ми поїхали воювати в Бахмут. Три з половиною місяці, от рівно сто десять днів ми воювали у Бахмуті, на його околицях, робили все, що від нас могло залежати. І згодом нас з Бахмуту вивели. Ми перевелися в п'ятдесят дев'яту бригаду імені генерала Якова Гандзюка, і нас перевели на Дон.
Це мої миколаївські, привіт!
Так, п'ятдесят дев'ята, п'ятдесят дев'ята бригада.
Наш комбріг Барсук, от такий дядько.
Вадим, ви просто найкращі. Вадим е, Суходольський, це просто...
Сухаревський, Сухаревський.
Сухаревський, вибачаюсь, да.
Отакий козак.
Да. Це та людина, яка перша віддала команду стріляти по...
От. Стріляти по підарасах, по поганих людях. Назвемо їх так. І зараз ми в силах наступу вже як ротно-тактична група. Ми рухаємося в одному з південних напрямків. Не можу уточнювати. Ми рухаємося на південь. Ми вже, ми вже руха, ми рухалися вже в Черешневому напрямку, ми рухалися в Кавунячому напрямку.
Скоро буде Крим.
От, і ми зараз рухаємося до моря. І ми впевненими кроками, з силами наступу, ми рухаємося, ми виконуємо свою роботу як рота ударних безпілотних авіаційних комплексів.
На оксамитовий сезон їдемо. Вже є на чому.
Ми можемо і полетіти туди.
Ага.
Зірочка моя, ми можемо полетіти. Тому що ми використовуємо в нашій роботі великі ударні коптери, великі комплекси, які літають на там, до п'ятнадцяти кілометрів. Це якщо ми говоримо про нічну роботу. Ми можемо працювати до п'ятнадцяти кілометрів, ми можемо працювати по техніці. І та, яка рухома, і та, яка стоїть на стоянках, на нічних відстоях, ми можемо працювати вдень. У нас повністю закритий цикл. Знайшли ціль, ми її виявили, дорозвідали, актуалізували, вона на місці, полетіли, влупили, зробили великий бадабум і джага-джага. Ми робимо прекрасну роботу і, чесно кажучи, я як людина творча, я отримую величезний кайф від цієї роботи. Я до Великої війни був музикантом, я працював і ведучим на різноманітних заходах цікавих. <clears throat> Тож, власне, я як людина творча, я бачу тут такий творчий підхід до цієї роботи.
То може є що сказати молоді, яка боїться страшенно війни, боїться мобілізації. Як ви з музиканта стали одним з найкращих, з елітного просто підрозділу, і сьогодні ви кажете так, що від вас просто аж дмухає енергією і бадьорістю, а хлопці деякі бояться.
Я, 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 я задоволення отримую від тієї роботи, яку ми робимо, тому що я бачу фактичний результат. А тим, які бояться, я скажу просто, чуваки, не бійтеся, не бійтеся. Власне, смілива людина – це не та, хто не має страху. Сміливий чоловік – це не той, хто не має страху, а той, хто має страх, але знаходить собі сили здолати його. І це, і це найбільша цінність.
Так.
Тому що я теж боюся інколи, мені теж буває страшно. Коли сидиш там в тому окопчику благенькому чи в бліндажику, а по тобі прилітає п'ять з половиною годин без перестанку, це страшно. Я не скажу, що я там, от буквально нещодавно з товаришем, іди, будь ласка, сюди, друже. Це один з...
Давайте знайомитися.
з од, од, це кіт.
Так, це кіт. Кіт.
Е, Привіт.
Привіт, кіт. А ваш позивний?
Привіт. Дай Боже.
Дай Боже, це так мило.
То. Свят.
Дай Боже.
Дай Боже.
Так.
Е, власне, ми з котом працювали на локації від шість п'ятдесят ранку до е, дванадцятої тридцять. Буквально ще е, півтора чи два тижні тому по нас працювало все, що може тільки працювати. Починаючи від мінометів, закінчуючи ствольною артилерією далекобійною. І це було страшно. Але закінчується обстріл, знаходиться пауза, ми з позиції знімаємося і переїжджаємо на іншу локацію і продовжуємо працювати там.
Це... Я думаю, що коли буде перемога, цих красенів можна брати, і вони будуть майбутні коучі, тренери, які справді підбадьорять кого завгодно.
Я буду знімати весілля з дрона.
У мене сьогодні люди розказують, що вони втомилися від війни, від робочого графіка, їм потрібна відпустка.
<laughs>
А що на рахунок того, що двадцять чотири на сім і нон-стоп, на хвилиночку?
Це вже звичка. Це, це, це вже просто звичка, що у нас вихідних немає, але в цьому є якийсь свій певний кайф, в цьому є задоволення. Коли е, є вихідні, коли є багато вільного часу, з'являється час на подумати, з'являється час на якісь сумніви, а в нас сумнівів бути не повинно.
Немає!
Тому в нас їх немає, тому що ми воїни Збройних сил України. У нас немає сумніву, у нас немає страху, у нас немає втоми. Ми, бляха, залізні люди, йопта. Ми птахи мадяра.
Клас.
Цвірінь, цвірінь, йопта.
Покажи очі! Залізна людина. Та та да да та та.
Дівчинко.
Боже, ще й голубі очі, блакитні!
<laughs>
Так, ну,
Коли, коли у мене гарний настрій, у мене очі блакитні. Коли я втомлений, вони стають такого зеленуватого відтінку. А так?
як у кота.
Ну, ні, як у нього.
Сердитого.
<laughs>
А ваші очі?
Е, і враховуючи, що нам сьогодні дісталася просто шикарна автівочка, шикарна автівочка, у мене, у мене очі блакитні.
Так. А скажіть, друзі, чи ви вважаєте, що потрібно нашим хлопцям гарні автівки, гарні в сенсі витривалі, справжні, німецькі? Ну ми ж не будемо їх саджати на якісь, я не знаю, на, на те, що ті йолопи їздять.
Е, корчі,
У вас має бути нормальні робочі лошадки.
корчі корчами, а наші машини повинні працювати, повинні їздити.
Працювати.
Я знаю, що ця автівочка, вона обслужена, вона приготовлена до роботи. І що мало хто коли звертає уваги на це, а ви, бляха, звернули на це увагу і зробили.
В неї чобітки.
Ви її взули! Ви її взули в нові капчики, і це прекрасно.
Вже зимові капчики.
І йо, до зими тут раз, два і все. І вже зима. А вона, а вона вже готова.
Так.
Е, в когось може запитання виникнути з наших глядачів, слухачів, що, мовляв, як на Каєні ганяти на фронті. Та я вам скажу, що окрім фронтової роботи, є ще багато довкола фронтової роботи, багато штабної роботи. Будь-який військовий організм, він має дуже багато штабної роботи. І Коли, скажімо, у справах штабних їде там бойовий корч на грязовій резині з кулеметом на, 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 на даху чи в кунгу, це не дуже ок, тому що машина використовується не за призначенням.
На даху.
Ця автівочка, я думаю, вона е, знайде своє призначення, своє призвання е, в нашому підрозділі. Вона буде використовуватися, я думаю, що щоденно. Е, і ми будемо вдячні кожного дня, ми будемо з вдячністю, з вдячністю згадувати цей день, згадувати тебе, згадувати всіх людей доброї волі, які долучилися до передачі цієї автівочки нашому підрозділу. Ми будемо тішитися з цього всього, будемо згадувати і будемо... Отак, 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 моя, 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 моя.
О, ну, обійми ще, Юрчика, обійми ще.
Так.
Клас.
Котисько!
Котиська! <laughs> Брат, дякую тобі, ти справжній, я пишаюсь тобою, я пишаюсь, що
Дякую, що у нас є така можливість допомагати
Друже,
ти це
справжнім
друже,
зробив.
героям. Слава Україні!
дякую. Героям слава! Ми не герої, ми намагаємося такими бути. Не завжди у нас виходить. Ми просто робимо те, що ми повинні робити. І кожен з нас робить те, що ми повинні робити. А ми робимо одну справу, ми захищаємо нашу любу неньку Україну.
Так, ми передаємо твій, наш шеврончик тобі.
Ага, от,
Хай тебе захищає, працює з тобою.
отако.
Наша дівчина незламності.
Іди, іди, іди до мене, моя зірочка.
І все. І буде тепер вона з тобою. Такий маленький янгол-охоронець.
Дякую. У мене теж є презентики для вас.
О! <laughs>
Не все одразу. Тримай ключ, бережи, як зіницю ока.
Кіт.
Нікому не віддавай.
Ні.
<laughs> Так.
<laughs> Так, у нас тут є шеврончики. Птахи мадяра, птахи мадяра.
Птахи мадярчика, мадярчик.
Птахи мадяра, птахи мадяра.
Дякую. Дякую.
Ось є птахи мадяра, птахи мадяра. Отакий інший, зелененький.
Так.
От,
От, і є ось такі два в кольорах.
О, клас!
дуже цікаво.
Прошу.
Мадярчик, дякуємо твоєму підрозділу, хлопці найкращі.
Вдячний. Вдячний.
Ви просто еліта.
А ще, ще у нас є прапор.
Ух ти! Клас! Всі розписалися!
Прапор птахів мадяра. Тут.
І дай Боже, розписався!
Ну а як же?
А, клас!
Без мого підпису тут не, не обійшлося. Ось такий прапор є для...
Ну все! Тут є підпис людини, яку я вже сьогодні обіймала. І це, це буде наш талісман.
Так є. Тож, урочисто передаємо вам нашого прапора.
Круто, круто. І символ хлопців – птахи.
Так.
Птахи, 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 пташка, яка летить, яка зі сталі, яка нічого не боїться і яка точно влучає у кожну ціль, яку вона собі ставить. Саме так працюють хлопці, в них немає втрат, і хай дай Боже, щоб все тільки так і було. Ми вами пишаємося, ми вам бажаємо наснаги, здоров'я, сил, а ми зробимо тут на економічному фронті те, що в наших силах разом з нашими друзями, з нашими е, людьми, які до нас приєднуються і які тримають Тримають тут.
Дай Боже. Дякуємо вам, дякуємо всім за підтримку, за допомогу. Дякуємо кожному, хто не залишається осторонь. Зараз саме той час, коли потрібно діяти, безпосередньо діяти, робити, вчиняти якусь дію, конкретну дію, яка буде пришвидшувати нашу з вами перемогу. Перемога повинна бути. Ми не приймаємо іншого варіанту, ми не приймаємо іншого розвитку подій, ми рухаємося тільки до перемоги. Питання, якою ціною? І чим більше людей прикладеться, прикладе своїх зусиль до перемоги, тим ціна перемоги буде меншою. Тому я закликаю всіх, я прошу всіх максимально долучатися до волонтерських зборів, максимально долучатися до волонтерських ініціатив, які е, нашу перемогу підсувають, підсувають на кожен день все ближче, ближче і ближче. Ми, в свою чергу, будемо робити ту роботу, яку ми любимо, яку ми знаємо, як її робити, яку ми вміємо робити, яка приносить задоволення і нам, і вам від перегляду наших щоденних роликів, які наш пан Мадяр виставляє кожного дня, де ми, можна так сказати, хвалимося на, на нашими результатами, хвалимося підбитою, знищеною технікою окупантів, яка вже не буде робити зла нашим воїнам, нашим цивільним громадянам. Тому я ще раз дякую всім і кожному. Дякую тобі, Зірочко, дякую тобі, брате, за, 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 за допомогу, за підтримку.
Ми, ми з вами, ми з вами.
Власне, коли ми цю підтримку відчуваємо, отаку, як є сьогодні, з'являється неймовірне бажання, неймовірне бажання зробити щось більше.
Бадьорість і крила виростають.
Зроби.
Ось такі птахи виростають, коли ми з вами. Такі сталеві.
Так є. Дякуємо ще раз і до перемоги разом.
І сьогодні тут спокійно, де ми з вами, тому що захищається Донецький напрямок, Херсонський напрямок, Одеський напрямок. Ви робите все для того, щоб інші регіони були більш-менш в безпеці. І ракета не долетає до Києва, тому що ви її збиваєте вчасно. В Херсоні її збивають вчасно. Ви робите роботу сьогодні для всієї України. Немає різниці, який регіон. Тому ми вам вдячні і тиснемо ще раз руку.
Дякую.
Дякую.
Моя моя.
Ай!
Я обнімашки люблю, друзі.
Обнімашки!
Обнімашки!
Кіт, обнімашки! Клас! Обнімашки!